Якщо так метафізично віддалятися, то можна сказати, що моя війна почалася ще зі школи, прям дуже зі школи, в 14 років. Я перейшов на українську повністю, і мене директриса виганяла, вона була депутатом партії регіонів. В нашому місті бути українцем на той час було, по-перше, не модно, по-друге, дуже небезпечно, бо на наших братів і нападали, і різали, і приїжджали казачки зі Славянська, я пам'ятаю дуже добре. А у нас було вето, знаєте, тобто там кожні якісь вихідні збирався народ, от на сцені, на трибуні, проукраїнський народ, там бабушки, дідушки якісь більш-менш українські. Ми, відповідно, захищали їх. Тобто ми, як фанати, ми були на захисті цього вета. Логічною фазою історичного продовження Майдана почалася тема Славянська. Тобто ворог захопив Славянськ-Краматорськ, і ми збудували один з перших блокпостів, напевно, в Україні, наш Павлоградський блокпост. Пацанята 15-19 год. Ми в три зміни тягали мішки, працювали, стояли на осмотрі машин, бо ніхто не хотів, аби Павлоград став другим Славянськом. Ну і відповідно з того блокпоста хто як, хто куди, хто в правий сектор, хто в Дніпро-1, хто в Збройні Сили України пішов добровільно. І так і почалася війна. З першого підрозділу мене бойового, як я потрапив, мене вигнали з моїм найкращим другом тодішнім. Зі штабу позвонили і сказали, що ми малолетки. І в Карпатській Січі. Тобто в Карпатську Січ було легко попасти. Я позвонив Олегу Івановичу напряму. Він каже, але треба буде пройти співбесіду. Ну добре, все. Я до співбесіди то йду, думаю, що, блядь, думаю, по-любому документи попросять. Думаю, ну капець. У мене якраз паспорта не було ще, я його не встиг зробити, тому що мотався, ну типа. І Олег Іванович приїхав прямо під під'їзд. Я вийшов до нього по формі. Він каже, сідайте на лавочку. Ви націоналіст? Я кажу, так, звичайно. Як ставитесь до всеукраїнського об'єднання «Во Свобода»? Я кажу, <clears throat> дуже позитивно. Все, ви не підходите, поїхали. Я взяв рюкзак, і ми поїхали в Пески. І в Карпатській Січі якийсь час пробув, і через пару тижнів був в Новогродівці на базі першої окремої штурмової роти. А я якраз Подоляна мені дає відпустку, типа, аби я поїхав в школу написати ЗНО. Мама тупо сльозно просила, каже, я тебе на війну відпустила, падла, приїдь, напиши ЗНО, будь ласка. От. Я написав ЗНО краще всіх в класі. Бо я писав те, що знаю. Історія України, література, мова і географія. І директриса моя була в шокі. Перевзулася в повітрі просто, яка казала, як вона до мене поважає. Вона патріотка завжди була, насправді, просто їй не давали. Ну, типу, це от режим, це, і вона така от іменно. Ну. І, виходить, Подолян сказав, що ми Підписуємо контракти в 54-му БР. Якраз мені там восени вже виконується 18, і от він хотів, аби ми літали, а він мінометами вбивав ворога. Ну і так почалася вже армійська кар'єра, відповідно, Збройних сил України. Мені було скучно, от правда, скучно, і я максималіст малолетній, ось, знаєте, комплекси, що типа, яка розвідка, треба в окопах. Ну, і я поїхав на море, море — це була наша позиція, вона вважалась, типа, на той момент до штурму лісу, вона вважалась найнебезпечнішою позицією. І там було дуже весело, ну, особисто для мене. Там постійний двіж, постійні якісь стрілкові бої, контактні. Тобто, ну, і ця позиція була пріоритетна, бо вона була на висоті. Вот. І, відповідно, я став старшим тієї позиції. Потім штурм лісу, постійно контратакують. На жаль, дуже великий жаль, серед наших були втрати з наших братів, правосеків п'ятеро. Ну і все. І ми достойно повоювали майже рік на тій дузі. Але, на жаль, в армії таке поняття, як ротація та вихід на полігон. Це вже 17-й рік, от полігон і Донбас. Чвари між собою, з командуванням. Командування там дуже отак от просто. Ми розуміли, що треба петлять, тому що я не розумів, як можна, коли підходять до тебе на 300 метрів, на дистанцію прямого пострілу з автомата, як можна заборонити людям їх вбивати. А розкладають винтовочку і стріляють в свого друга. І я цього не зрозумів. Ну і всі ми розуміли, що це вже щось не то. Ну, типа, ну, <laughs> що це? І ми потім з моїм найкращим другом тодішнім підписали нові контракти в 24-му БР короля Данила Галицького. Командир роти, який колись був в 54-й бригаді, молодий офіцер, став комбатом з часом в 24-й бригаді. І подзвонив моєму другу і сказав: приїжджайте, мені треба розвідка. Робіть свій підрозділ. Ну і з двох людей ми от зробили найкращий розвідувальний батальйон в бригаді. І ми так і працювали, як розвідка та ударна група. Це 22-й, це вже велика війна. Якщо казати, от, як воно є, іменно по-людськи просто, то в першу чергу я воюю за свою родину і за своє місто, яке в часі їздить від ворога, від орди, тому що мою родину не пожаліють. Тому що моя родина допомагає нашому батальйону, там, готує їсти моїм пацанам, батько мій чинить машини в батальйоні, типу, ну, так, матушка донатить, типу, ну, от, моя родина це у мене особисте і робоче повністю змішалося, у мене немає особистого. Я воюю за них в першу чергу. А якщо казати про величні якісь, ну, більш такі речі, то я воюю за Утопію, за Україну майбутнього, яку ми, якщо переживемо, ми зможемо збудувати її так, як ми бачимо. Не так, як її збудували колишні комуністи в 91-му році і розпродали все, а за Україну майбутнього. Тобто я націонал-футурист. Пригород Попасної, якщо дивитися зі сторони, ми в цьому селі всю війну провоювали, це була наша зона відповідальності. Почався бій. І їде танчик, а в мене АТшка. І я стою, а предохранитель ж не знімається, його треба зажимати було. А я про це не знав. Ну і в цей час цей танчик їбаше, і мені, коротше, щось попадає в ногу, так от мене, я стою, мене так от розвертає так ногу. І біль так от по внутрішній стороні бедра, я думаю, блядь, а, сука, артерія, <laughs> блядь. Ну, то есть, то, до чого завжди готувалося з цими турнікетами, воно і сталося. Я відходжу до Санича, кажу, Санича 300. Накладаю турнікета того, у мене телефон, так от, коротше, воно, блядь, і я по часу розумію, що я вже маю сознание, ну, тупо потерять, потому що дуже довго, а сознание не теряється. Ну, коротше, я промотався. Паралельно беха вилітає підерська з десантом повним. Шева, Шева, привіт, якщо бачиш. Шева з РПГ просто одним пострілом в башню. Беха копійка була в башню, отак от в упор. Гатить ту беху, в неї так просто пух, вилітає башня просто і згорає. Ну, повний десант, плюс екіпаж, згорає 12 новоросских мальчиков просто так от, ну, в моменті. Я так отходжу і просто на цю беху ззаді дивлюсь, думаю, блядь, хоча б беху, блядь, думаю, ну красавці. Ну, вийшов, паралельно там скинув броніка, по дорозі шолома, там на собі лишив пістолета, варбелт, пістолет, варбелт і напашник. Там у мене граната на напашнику було і аптечка. І йду, паралельно попускаю турнікет, же ж, думаю, і підтягую. Ну, щоб йти легше було, і щоб був кровоток по нозі. І на мені той турнікет вороток ламається, блядь. Я думаю, ну, жопа. Відкриваю напашник, на напашнику був жгут а-ля Есмарха, тільки американський. Я цим Есмархом отак просто перематую, блядь, йду далі. Тут стая собак. Огромних, именно дворових собак, які охраняють, знаєте, от, які вже чоловічинку почувствовали. Ну, если я впаду, если вони завалять, все, мені жопа, загризуть. Я пістолета достаю, у мене 9 плюс 1 в ПМі. І так іду і собакам кажу: "Собаки, не надо, пожалуйста". А їм вони хочуть їсти. А я вкусний, кров тече. І одна з них сама велика така на мене робить випад, і я в неї так, ну, не отак, знаєте, а так наотмашь просто так от три кулі випускаю, виходить, і вони тікають. Ну що, дійшов до КСП батальйону. Все, там мене, коротше, затампонірували. Блять, як це больно просто. Ну, типа.
Прийшов наказ, Євген Васильович Карась, дай йому Бог здоров'я, наш командир, дай йому Бог здоров'я і вічних літ правління над нами. Він мене зміг забрати от до себе в підрозділ, який тоді тільки починався в дроновій війні. І коли потрапив до Карася, чесно сказати, я охуел с того, как можно по-людски относиться к людям в армии. І знаєте, от даже, ну, в піхоті приходить та британка, форма мультикам, да? Вона має віддаватися піхоті, яка в ній буде воювати. В цю британку одягається весь штаб, але не піхота. І союзники дивляться на це і питають, а що за хуй? Чому штабні, чому вона ходить в британки лячій, а резервіст Микола ходить в спортивних штанах? А в Карася я, типа, раз-раз дивлюсь, пацани ходять всі вкрай престижні. Був про. А в мене є мультикам, ну, от британка, мені зайвого не треба, а мені отак от затягують на склад, кажуть, зайди, візьми собі УФПРО. Я заходжу на склад, мені там дають куртку УФПРО за 15 тисяч гривень. Я кажу, дякую. Нет, стоять. На тебе еще перчатки, блядь, механы за 5 тысяч гривен. Так что, очки надо тебе? На очки, две пары. На мои очки, на очки бери, блядь. Мультикам, давай еще. И тебя вот так вот заряжают просто, то есть не крысят, как это в армии бывает, а отдают все, то есть, ну вот, одевают тебя просто как, блядь, спецназера САСа просто, типа, кормять. Ну, з того, як придумана була система харчування у нас в батальйоні, я теж охерел. То есть кормять як в НАТО. От знаєте, всі в НАТО хочуть, блядь, от нас як в НАТО кормили. То есть цивільні працівники, таке ставлення абсолютно, ну, не то що лояльне, а просто. А я вдома не був хер знає скільки, знаєте. Я такий просто сиджу, а мене <clears throat> перший тиждень паяло, ну, я приїхав з піздареза. І мені кажуть просто, їдь домой на неділю, отдыхай. Я тут в смысле, типа, домой? Какой отпуск? Едь домой, через неделю приедешь, отдыхай. А так можно? І я просто, ну, типу, в шокі був. Мене відпустили домой, просто я побачив батьків, типу, сестру. І в той день я дозволив собі таку, знаєте, непозволительну вещь, як віра в завтрашній день. Тобто я вже поняв, що я можу планувати щось хоча б на тиждень вперед, тому що мене не пошлють на м'ясо тупо. А в мене є провідник, провід, начальство, яке думає, як зробити удар по ворогу з максимальним КПД і з максимальною, получається, захистом особового складу. І такі штуки круті, і такі удари, такі атентати, я скажу вам, небесні. Ого, це іменно рівень. КПД максимальне, Ризик для особового складу мінімальний. І при цьому особовий склад може тренуватися, жити нормальне життя, плануючи хоча б щось на неділю вперед. Існування нашої держави висить на волоске, ну, по суті. Тобто, і от саме цінне, що ми зараз маємо, це державу. Тому що я пам'ятаю дуже добру історію, скільки разів ми державу пройобували. Через чвари, через тупість, недалекоглядність, ще щось. А зараз вона у нас є. Це найцінніший зараз от, вообще, суб'єкт, річ, яку ми маємо як люди, як громадяни. І в першу чергу ми маємо цю державу зберегти, і в другу чергу, коли ми її збережемо і все закінчиться, відбудувати так, як бачимо ми. Для цього треба буде закатати рукава і трошки поїбашити. Щоб мої діти, наші діти, наші правнуки вже не знали війни і жили щасливо в країні, яку поважатиме весь світ. Бо зараз хто чув про Україну раніше? Ніхто. Зараз весь світ знає про нас. І весь світ знає, що в нас найкрутіша армія, як би то воно не було. Ця армія тримає орду. Мільйонну орду, яка от пре і пре. Не знаю. Загадувати, якщо чесно, я боюся. Тому що не маю права загадувати більше, ніж на тиждень вперед. Але в моїх мріях це Україна майбутнього, Україна нації. От доповідь закінчив з цього приводу.